Відповідно до внесених змін нормативних документів Міністерства освіти, а саме визнання архаїчних питань щодо стимулювання за допомогою золотої медалі та срібною, і залишили у нас тільки свідоцтво з відзнакою. Наші діти талановиті, які ми щорічно вітаємо з достойними успіхами, треба було згідно цієї програми внести зміни до умов прийняття участі у цій програмі для наших дітей. Тобто ми прибирали те, що було змінено, і ставили і залишили те, що відповідає вимогам законодавства України. Тому прошу голосувати за внесення змін. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання винесено на розгляд сесії. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади на 24-26 роки.
У зв'язку зі змінами обсягу фінансування міських цільових програм та доповнень до заходів щодо проведення роботи організаційно матеріально-технічного забезпечення роботи соціальної сфери та об'єктів комунальної власності і на підставі відповідної записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Сикаренка Володимира Константиновича даним проектом рішення пропонується внести зміни та доповнення до наступних пунктів розділу 5 перелік завдань та заходів, обсягів та джерел фінансування плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2024-2026 роки, а саме: додати пункт 1 виготовлення висновків проєкту кошторисної документації підпункт 1.3 проведення експертної оцінки майна, яке розташовано на території Кілійської міської територіальної громади на 2025-2026 роки 100 тисяч і відповідно 100 тисяч, 200 тисяч гривень, фінансування міський бюджет і інші джерела, не заборонені законодавством України. У зв'язку з виробничою необхідністю проведення експертних оцінок, висновків тощо, які планується виконувати це у 2025-2026 роках. Додати підпункт 2.5.3 у підпункт 2.4 ремонт дорожнього покриття в населених пунктах територіальної громади пункту 2 проведення роботи та послуг, пов'язаних із розвитком та утриманням в належному стані об'єктів благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Пункт 2.5.3 рейдування ґрунтових доріг вулиць населених пунктів Кілійської міської територіальної громади. 2025 рік 100 тисяч, 2024 рік 100 тисяч. Міський бюджет, інші джерела, не заборонені законодавством України.
Додати підпункт 27 обслуговування систем відеоспостереження підпункту 2.7.1 встановлення, ремонт та обслуговування систем відеоспостереження в пункті 2 проведення робіт та послуг, пов'язаних із розвитком та утриманням в належному стані об'єктів благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області та викласти в наступній редакції. Встановлення, ремонт та обслуговування систем відеоспостереження 200 тисяч 25 рік, 200 тисяч 26 рік, міський бюджет, інші джерела заборонені фінансовому управлінню. Змінити підпункт 3.18 у пункту 3 цільової програми програму раціонального використання та природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2023-2027 рік у зв'язку з тільки що затвердженою програмою.
Дякую.
І ще один пункт, пункт 5.9, це капітальний ремонт приміщення будівлі Кілійської міської ради. Виключити, видалити із програми з додатку, тому що цей заход був включений в попередньому прийнятому рішенні, але він проходить, це фінансування буде проходити по іншій програмі. Цей пункт пропонується видалити.
Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Шановні колеги, хто за?
З поправкою.
Проти? Утримались. З поправкою.
Так, є поправка до цього проекту рішення у зв'язку з зміною фінансування зазначеного розділу 5 додатку до проекту рішення пункту 27 обслуговування системи відеоспостереження. Пропонується виключити ці пункти з проекту рішення, яке затверджується.
Хто за те, щоб винести дане питання з поправкою, проголосувати? Хто за, проти, утримались.
Дякую.
Дякую. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до районного бюджету Ізмаїльського району Одеської області. Тамара Василівна, будь ласка.
Шановні депутати, на минулій сесії ми виділяли кошти по програмі «Мобілізаційна підготовка». Для реалізації виділених цих коштів нам необхідно прийняти рішення про передачу міжбюджетного трансферту до районного бюджету та укласти договір. Прошу вас підтримати проект рішення та винести на схвалення сесії.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2799 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік.
Шановні члени постійної комісії, пропонується проект рішення про внесення змін До бюджету Кілійської територіальної громади на 25 рік. З чим це пов'язано? Це додаткові надходження в вигляді субвенції з обласного бюджету, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти 5100 гривень. Субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення 6 мільйонів 435 тисяч 738 гривень. Також виділена субвенція з обласного бюджету 142 тисячі 740 гривень для заохочення та відзначення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. І виділена субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізаційних осіб за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Сума складає 245 тисяч 720 гривень. Розпорядниками коштів є по харчуванню відділ освіти, по субвенцію на грошову компенсацію управління соціального захисту населення, обласний бюджет, інша субвенція 142 тисячі 740 виконавчий комітет через Добробут, а також субвенція з державного бюджету на супровід ветеранів управління соціального захисту через Центр надання соціальних послуг. Загальна сума уточнень складає 6 мільйонів 829 тисяч 298 гривень, що стосується доходної та видаткової частини. В результаті доходна частина бюджету буде становити 308 мільйонів 424 тисячі 514 гривень, видаткова частина бюджету 332 мільйони 967 тисяч 627 гривень. Шановні депутати, прошу вас підтримати проект рішення для винесення на сесію.
Шановні колеги,
Так, ще поправки. У мене за основу першу.
Голосуйте за основу, а потім.
шановні колеги, голосуємо за основу. Що винесемо питання. Всі за.
Так, шановні депутати, пропонуються поправки до зазначеного проєкту. З чим це пов'язано? Зміни пропонуються за рахунок збільшення уточнення доходної частини бюджету на 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Перевиконання планових показників станом на 1.06.2025 року по податку з доходів фізичних осіб, що сплачується з податковими агентами із доходів у вигляді заробітної плати, становить 606 тисяч 233 гривні. Перевиконання обумовлено прийняттям постанови Кабінету міністрів України 27 січня 2023 року номер 76, яка визначає порядок бронювання Військовозобов'язаних під час дії воєнного стану та враховуючи критерії, розмір нарахованої середньої заробітної плати на підприємстві повинен становити не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений коефіцієнт 2,5, це 20 тисяч гривень. В цих умовах в подальшому очікуване перевиконання плану по ПДФО до кінця 2025 року становить 2 мільйони 30 гривень. В зв'язку з цим ми пропонуємо збільшити план.